Вітаю! Це денний випуск новин на телеканалі «Сфера-ТВ». Про останні новини в місті на цей час дивіться далі. Гроші за ініціативність. Впродовж двох останніх років на Рівненщині було створено вісімнадцять об'єднаних територіальних громад. Цьогоріч на розвиток місцевих О Т Г з держбюджету передбачено шістдесят чотири мільйони гривень. Кошти розподілятимуться відповідно до площі та кількості населення кожної громади. Найбільше матиме Млинівська громада – майже сім мільйонів. Миляцька отримає трохи більше шести мільйонів гривень. Клесівській нададуть понад п'ять мільйонів. Найменші громади отримають відповідно менше. один-два мільйони направлять для Бабинської, Бугринської, Підзлостівської, Привільненської, Боремельської та Пісківської О Т Г. Окрім грошей на розвиток О Т Г з держбюджету також такого ж напрямку отримають медичні і освітні субвенції і базові дотації. Разом з тим на місцях громади в своєму бюджеті залишать шістдесят відсотків податку на доходи фізичних осіб, а також інші податки та збори. Як подбати про наших захисників? Питання надання статусу ветерана війни, медичне забезпечення, виділення земельних ділянок, захист персональних даних та надання освітніх послуг діям учасників АТО. Ці питання сьогодні стояли на порядку денному обласного штабу, що займається соціальною адаптацією демобілізованих атовців. Чи було засідання продуктивним та які рішення прийняли члени штабу, ми розповімо вже у вечірньому випуску новин о вісімнадцятій двадцять п'ять. Побачити сьогодні на Київ-Чоп вдень увімкнені ліхтарі, не дивуйтесь. Це працює Укравтодор. Згідно з повідомленням прес-служби відомства, сьогодні на відрізку дороги від села Бранів Корецького району до села Федорівка Гощанського району на цій ділянці проводяться роботи з відновлення освітлення. Тому дорожники просять водіїв та місцевих жителів з розумінням поставитись до ходу проведення ремонтних робіт. У Рівному медична конференція. Зокрема, до нашого міста з'їхалися лікарі, ортопеди, травматологи з різних куточків України. З самого ранку вже розпочалась міжрегіональна науково-практична конференція під назвою «Нове в ортопедії та травматології», де лікарі-практики ділитимуться своїм передовим досвідом та напрацюваннями. Чи було що розповісти рівненським медикам, ми розповімо вже у наступних випусках новин.
Це всі новини на цей час. Більше інформації шукайте на нашому сайті, а детальний огляд дня дивіться вже у вечірньому випуску новин. Бережіть себе.